Швейний магазин Sewstar крапка com крапка ua представляє Jack A п'ять E – комп'ютерна швейна машина зі збільшеною платформою. Це остання модернізація популярної моделі Jack A п'ять, яка встигла стати бестселером серед українських швачок. Ця чудова промислова швейна машина також має оновлений дизайн, а ще збільшений виліт рукава, електронно регульовану довжину стібка, обрізку нитки з коротким кінчиком та інші більш потужні функції. Збільшена платформа. За рахунок збільшеного робочого простору розміром триста п'ять на сто тридцять міліметрів зручно працювати з великими деталями крою, зокрема під час пошиття верхнього одягу. Точний стібок. Швейна машина Jack A п'ять E оснащена кроковим двигуном для контролю довжини стібка. Цей параметр можна регулювати електронно на зручній панелі керування. Шаг зміни довжини стібка становить нуль цілих одна десята міліметра. Установлену довжину стібка можна заблокувати на панелі керування, щоб виключити випадкову її зміну. Гарні шви. Механізм обрізки з двома рухомими ножами дозволяє отримувати короткий кінчик після обрізки, без необхідності ручного підчищення. Кроковий двигун також дозволяє реалізувати функцію ущільнення стібків. Важіль реверсу був прибраний і замінений більш зручною кнопкою, яка вдало розташована та зручна для швачки. Для стібків закріпки також можна задати довжину. Крім того, ця модель оснащена функцією шиття орнаментальних рядків, які мають декоративний вигляд і можуть використовуватись для додання індивідуальності деталям текстильного виробу, будь то сорочки, піджаки, класичні штани або пуховики. Тиха робота. Завдяки високотехнологічному виробництву такі деталі, як верхній вал, вертикальний вал, нижні вали та інші елементи трансмісії виробляються з надзвичайно високою точністю, а до таких основних деталей, як втулки, шестерні, кривошипи та важелі, теж пред'являються суворі допуски, щоб забезпечити більш тиху та стабільну роботу механізмів і ефективно зменшити такі проблеми, як пропуск стібків та обрив нитки. Це гарантія високоякісного шиття. Швейна машина Jack A п'ять E також долає галузеву проблему гучної роботи механізму реверсу, що знижує навантаження на швачку і забезпечує тишу та комфортні умови праці. Крім вищеописаних переваг, комп'ютерна промислова швейна машина Jack A п'ять E також має герметичний бак для масла, масляне вічко, пуленамотувач, кнопку рестарту, єдиний головний вал, пилозахищений перемикач, повітряну систему охолодження та ю ес бі роз'єм. Сучасна швейна машина Jack A п'ять E буде ідеальним вибором для швейного виробництва. Купуйте в інтернет-магазині Sewstar.